Подивіться, ось яка краса. Тільки ранок ще. І вже які гриби. Ох. Заглядіння. Подивіться, все в грибах. Просто класний такий пеньочок. Так, друзі, всім привіт. Сьогодні я з Валюшею, вона вже знайшла пеньок і щось там рве. Вирішили позбирати опеньки, пошукати, чи є вони. Бо вже пишуть в коментарях, де опеньки, покажіть опеньки, чому так довго немає. Тому ми сьогодні в пошуках опеньків, і Валюша вже знайшла. Що тут знайшла Валюша? Ну покажи хоч одного. От такого класного знайшла Валюша. Перші опеньки є. Вона знайшла, а я ще до пенька ні до одного не дійшов. Тому не гаю часу, починаю шукати. Підходжу до першого пенька і розгортаю. І дивіться, і це вони. Це вони всі такі шипаки. Люди просили вже, покажіть нам настоящі опеньки. Чому так довго нема? Ось вони є. Красота, бомба. Маленькі такі, дивіться. Кругом пеньочка. Перший пеньок, якого я зустрів, зразу є грибочки. Але вони ще зовсім маленькі. Но вони вже є. День другий і піде масовий збір таких опенючків. Тому ми також будемо вибирати котре більші і чим швидше їх набрати. Вирвав, бачите, як виглядають красиві такі вже осінні опеньки. Клас. Перші опенючки цього року. Так. Не перемикаємося, думаю, далі буде ще кращі екземпляри. Переходжу від пенька до пенька. Дивіться, тут якісь погані опеньки. Це не такі, це не їстівні, мабуть. Але є такі з червоними шапками, теж прикольно. І поруч з ними, поруч з ними, дивіться, є і такий справжній опенючок. От. З грубою ножкою, хорошенький. Але він чомусь. А ось дивіться, в цьому пеньку. Сюди треба залізти було. О! Ось розгортаю, і вони тут є. В таких корчах не можу навіть влізти. Є такі вже більш крупніші. Ну, як більш крупніші, такі приблизно як, дивіться, порівняю з пальцями. Ну, як палець. Все. Зараз також ми їх вибираю. Помаленьку отак. От такі опенючки. По десятку, по два біля кожного пеньочка і можна набрати. Обійшов цей пеньочок з другої сторони, бо не міг зайти. А тут ось яка краса. Просто такі маленькі комашки. От.
Дивіться, які кущаві такі, прикольні маленькі грибочки. Якраз маринувати. Перший сорт. Так, догнав свою Валюшу. Що в неї тут? От назбирала вже трохи коло цього пенька такого старого. Тут є ще грибочки, але вони маленькі, бачите, позалишали, щоб росли. А ось і більший. Цього ніхто не побачив. Ось який стоїть сам. Прикол. З такою грубечою ногою. Так, ось ще один такий з землі появляється. Вони тільки появляються. Дивіться, який він. Ох, бочонок. Нога яка бочкоподібна. Прикольні опеньки. Прикольні. Так, і потрошки-потрошки ми їх назбируємо. Так, і поруч, тільки ті вирізав, поруч на землі, дивіться, які ростуть. Прикольні грибочки. Ось такі кущиками ростуть. Цікаво збирати такі гриби. Вони не поодинокі, а такими кущиками. Валюш тут не ходить. А ось посеред лісу, який гарний. Гарна сімеючка така грибочків. Просто диво. І так по всьому лісі. Там, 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 там. Тільки перебігаєш з одного місця на друге. Так, що там моя Валюша? Збирає. Збирає, ходить. По всьому лісі є грибочки, але дуже маленькі ще. Ходимо дуже обережно, щоб не наступити, тому що вони тільки, бачите, маленькі, появляються з землі. І тримаються в землі дуже легенько. Тільки торкнув, так пальчиком раз, і все. І він випав. Випадають, коренева система дуже слабенька. От такі грибочки. А дивіться, ось які. Хтось зрізав більші, а менші залишив. Ну просто такі багато їх. День другий і вони виростуть. Хоча вони не одні тут. В деревах тут є. На пеньочку де-не-де є ці грибочки. Тобто вони вже, можна сказати, масово, але дуже маленькі. Просто малесенькі, отакі грибочки є. Друзі, це перший знак, що треба йти і вже шукати.
Так, а ось поруч, дивіться, вже більший. А ось отут, отут вони вже ще більші. Ну такі, що можна деякі вирізати. Прикольні такі грибочки є. Погляньте, ось який красень стоїть. Це просто чудо. На камеру, може, він маленький, а взагалі він такий товстий. Ось поруч ще є. Подивимося. Розгортаю листочки. Це вже більші. Класні екземпляри. Дуже красиві. І вони тут ідуть, дивіться. Ось таке кубельце грибочків. Далі знову. Ось які класні. Під деревом знову ж таки ростуть. Ось заберу листочки, легенько забираю, щоб не збудити, тому що грибочки сплять. Це ще ранок. Ось дивіться, які класні. Вони просто сплять. І я тихенько, щоб їх не розбудити, просто розгортаю. Ось дивимося далі. Друзі, які класні. Ось, цей, мабуть, проснувся, виліз під листя. А взагалі то ось розгорнув не сильно обережно. Так, дивимося далі. І є вони тут, є тут якраз ці грибочки. Ось, забираю легенько я гілля, листочки, і вони появляються. Як на дрожджах ростуть. Ось легенько, тихенько, тихенько я їх знаходжу. Руку, руку продовжую далі. І далі знову є такі собі грибочки, вон бачите, да? Клас, дітки. Так, дуже класно збирати такі гриби. Попрошу поставити лайк. Подивіться, ось який в мене є, яке деревце росте, прикольне. Подивіться, ось. Воно заобростає все отакими опенючками. По кругу, по периметру вони ростуть. Ось дивіться, які класні. Заберу отут листочки легенько. І тут вони також є. Ох, клас! Нарешті. Нарешті прийшла осінь і опеньки. Валюша сьогодні без камери. Але дивіться, які вона класна знайшла пеньочка такого. Так, вона сьогодні знайшла такого класного пеньочка, подивіться. Все в чудових таких красивих грибочках. Дивіться, як вони класно тут обросли. Гарний такий пеньочок. Таке відро покажи. У, Валю, у Валюші вже повне. Повне відеречко грибочків. Клас. Я трошки відстаю. Но, думаю, зараз надолужу. Ось дивіться, знову маленькі. Я більшого зрізаю, а менші залишаю. І відеречко. Ось бачите, які вони. Є більші і менші. Цього чик і цього чик. Решта собі ростуть далі.
Ось також маленькі виростають, нехай собі будуть. А ось сьогодні гриби ми збираємо в основному на акації. Акація, вона це таке дерево, воно трошки з колюками. І на акаційових пеньочках ростуть такі гарні грибочки. І долізти, ти вже грибочка бачиш, а добратися до нього буває дуже проблематично. Дивіться, які гарні. І щоб сюди добратися, потрібно було розібрати завал і дійти до оцих таких оп, чудових грибів. Вирізаємо. Найти це раз, потім потрібно ще їх гарно вирізати. Ось. І складаємо в відро. Вирізав і в відро. Вирізати теж займає багато часу. Раз, два. І зрізав. Дома, звичайно, вони ще будуть перебиратися. Ось моя Валюша знову знайшла класного пеньочка. Подивіться. На це чудо. Ось. Оце да. Подивіться, клас. І цей пеньок весь, ви не повірите, але весь обросший. Подивіться сюди. Це просто диво. Він просто весь. Тут заросше все. І далі вон туди, подивіться, клас такий. А он пеньок звідти. Я зараз обійду його по периметру. Але треба дуже обережно наступати, тому що вони скрізь є ці грибочки. Дивіться, і тут. Весь цей пеньочок в таких класних шипаках. Подивіться сюди. Ось. Пішла, пішла гілочка від нього. Верніше, корінь пішов в сторону. І по кореню, ось дивіться, відкриваю. Опа. А тут їх, ну не знаю, ну сотня. Може менше. І далі, далі, далі. А подивіться, ось яке кубло. Це просто диво. Його просто береш, зрізаєш все. І в тебе, я не знаю, скільки тут, друзі. Ну, не знаю. Кілька десятків класних отаких грибів. Ця знахідка заслуговує на увагу, на лайк. Ось дивіться, далі йду. Цей же самий пеньок. І у цю сторону пішов я. Переходжу обережно. Ось. Дивіться, ось цей пеньочок звідси. Як він виглядає з-під кори. Тільки раз. Тільки раз відкриваєш кору, і їх багато. І класні. Супер.
Ось дивіться сюди. Також вони відходять скрізь. Ось. Заберу гілку, якщо зможу. О! Забираю я ці гілки, розкладаю, і там повно грибів. Просто повно. Ось сюди також є. Оце так пеньок. Подивіться, все у грибах. Зараз будемо вирізати. Це займе немало часу. Подивіться на цей пеньок. Просто клас. Ось і мені пофортило, просто фортануло. Подивіться, які класні, аж темні. Ось пеньок такий, пеньок. І в ньому також повно грибочків на ньому. Дивіться. Ось раз. Дивіться, звідси є. Обійду по кругу. Ось так. Покажу ось який шедевр. Просто шедеврик. От такий класний. Ох. Супер. Супер. Є такі пеньочки в лісі. Так. Ось мій пеньочок. І поруч є ще один. Теж не менш цікавий, бачите, пеньочок весь також обросший опенючками по периметру. Клас. Валюша мій шедевр знайшла. Ох, красота, подивіться. Подивіться, що оце таке. Вона зачистює, а я просто вам показую всю красу. Подивіться, ох, клас. Оце пеньок. І це вже не маленькі, красиві такі. Ох. Ох. Ось, дивіться, пеньочок такий класний. Все по кругу, в грибочках. Ось тут і тут. Класний пень. Класний отакий пеньок. Супер. Супер. Зірву два грибочка, щоб показати, які вони насправді. Ось дивіться, які. Якщо поставити пальці, руку, то вони вже більші. Класні. Клас. Спина, друзі, не розгинається. Від одного пенька до другого нарізаєш, вже аж мокрий. Хоча зранку було холодно, я взяв шапку, куртку, а зараз вже жарко. Час роботи і стало тепло. Валюша каже, не знімай все, знімай тільки гарні шедеври. Але як не показати отаку красу? Можливо, їх тут не дуже багато, зато які вони красиві. Подивіться, як дядьки стоять. Ну і на пеньочку також є грибочки меншенькі, але вони є. По пеньочку, з боку пеньочка є. Ну ці дуже красиві.
Час не стоїть на місці. Ось знову знаходжу пеньок. Буквально тут не знову знаходжу, тут перейшов просто в інший. З одного на другий. Людей зараз ще небагато, тому що не всі знають, що є опеньки. Грибочки є, отут. Валюша там теж рве постійно. Ось ще цікавий пеньочок. Пробую до нього залізти. Пеньочок сам невеликий, зато грибочки на ньому класні, красиві такі. І по кругу так, по периметру пеньочка вони ростуть. Класно. Дуже так захоплює таке полювання. Збирати опеньки – це своєрідний вид полювання. Сама основна задача, а ось подивіться, далі також ростуть від пеньочка буквально сантиметрів п'ятдесят-шістдесят. І в цю сторону ось глянемо. Бачимо далі, ось зараз приближу, які красені, вон, за листком. І з цієї сторони також є, он, під деревом. Бачимо, да? Скрізь є грибочки. Тому я хочу доказати свою думку, що збирання опеньків дуже своєрідний такий, можна сказати, спортивний вид. Сама основна задача – знайти гриби. І коли ти їх знайшов, ти просто стаєш на коліна і весь час ріжеш. Ріжеш, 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 підняв голову, далі знов є. Опять ріжеш. Захоплююча така, я вам скажу, грибалочка. Захоплююча і водночас трудова. Чому трудова? Тому що весь час ти працюєш. Нема часу, коли передихати. Вирізав одні гриби, переходиш зразу до других, до третіх, до п'ятих. І це не просто ходиш і шукаєш, а весь час працюєш. Спина мокра, капає аж з носа. Но це того варте. Стаєш на коліна і починаєш. Тут один. Тут теж один. Далі бачимо три. І так рухаємося по лісі. А отут дивіться. Забираємо патички. Красені. А далі знову. А ось іще є. І так, не зупиняючись, рухаюсь далі. Ось оп'ять грибочки. А ось з цієї сторони красота. Подивіться, тут є грибочки. Далі, отут грибочки. І це увесь ліс так всипаний. Отут грибочки. А отут подивіться. Клас, клас. А тепер дивіться, піднімаю камеру. І ось все в грибочках. Оце пень. Клас. Суперовий. Все в грибочках. От. Дивіться, яка краса.
А ось поруч ще один такий самий. Подивіться, я відійду ось сюди. Ось грибочки. І дивіться далі. Пеньок весь в грибах. Ось вони. Все в грибочках. Дивіться, вау. Оце пеньочок. Просто клас. Два пеньочки і мішечок. І ці грибочки заводять мене в травичку. І тут один, і ще є. І далі по цій траві, бачите, по лісі один, другий. Таке відчуття, що по всьому лісі. Ось грибочок, грибочок, грибочки, грибочки. Переходжу далі. Ось оп'ять грибочки. І дуже ж обережно, бо навіть наступаєш і не бачиш, що наступаєш на грибочки. Скрізь отут далі є. Ось дивіться, є. Тільки очі піднімаєш тако чуть-чуть над землею, і ти вже бачиш слідуючі. Ось, тільки припідняв очі. І ось грибочок один, другий. Он, дивіться. Ще є. А ось, і ще, і ще, і ще, і ще. Ось, дивіться, під деревом два заховалося. Оп, є тут. Тобто абсолютно скрізь. Хіба це не може? Це заворожує, це тебе затягує, і ти не можеш відірватися. Подивіться, земля встеляна, встеляна земля грибочками. Просто встеляна, дивіться. Тут, тут, ось. Все в грибах. Дивіться, далі. Клас. От, грибочки. І далі вони є. Вся земля в грибочках. А ось подивіться, який пеньочок я знайшов. Просуваюсь до нього. Ох, пеньочок. Дивіться, тут. А тут ось красота. І ось є. І ось з цієї сторони який цей пень. От. Бачите. І це ще плюс до того, що хтось його вже різав. Бачимо, да? Він зрізаний частково. От такі грибочки на ньому ростуть. Гарні такі пеньочки. Бажаю вам, грибникам, знаходити такі пеньочки. І ось яка краса. І далі. Ох, маленький такий красунчик. І ще один. Їх, верніше, тут два. І далі знову. Оце краса. Це просто шедевр. От коли знаходиш отакі грибочки, просто аж захватує дихання. Вони такі класні. Супер. Клас. Ясно, що на камеру ми все передати не можемо. Дуже багато грибів в лісі і знімаємо лише самі цікаві фрагменти.
Так, думаю, непогано сьогодні ми з Валюшею погрибалили. Оце так була розвідка. Перший раз пішли по опеньки і скільки назбирали. Спішили, останні вже гриби просто рвали. Тому, друзі, всім вдалих таких грибних полювань, таких шипованих вам пеньочків, які ми сьогодні знаходили. Всім добра, миру, до зустрічі. Пока-пока.